Свято знань днями відзначили вчителі і учні міста, але це не запізниле 1 вересня, а відкриття другого етапу всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін. Найталановитіші і найрозумніші хлопці і дівчата зібралися у школі номер 1, аби вибороти своє право на перемогу і показати, наскільки добре вони знають географію. Всього ж інтелектуально змагатися шосткинським школярам доведеться у 19 предметах. Кожні вихідні діти робитимуть ще один крок на шляху до заповітної мрії – участі в олімпіадах обласного, а згодом і всеукраїнського рівнів. Докладніше у репортажі Світлани Ковальчук.
Останній погляд в підручники та атласи, останні настанови викладача, і через лічені хвилини вони вже будуть сидіти за партами, не маючи жодного шансу на підказку. На кону участь у обласній, а якщо пощастить, то й всеукраїнській олімпіаді. Хлопці і дівчата трохи хвилюються, але впевнені, любов до географії допоможе їм продемонструвати свої знання на гідному рівні.
Просто люблю географию, и на уроке я занимаюсь хорошо, отвечаю активно. И, наверное, поэтому меня и отправили.
Узнавать больше о мире и познавать там самые большие горы находить, самые большие города. Это очень интересно, достаточно познавательное занятие. Конечно, хочется победы. И дальше будем испытывать свои силы и в других олимпиадах тоже. И дальше по географии тоже будем стараться.
Проверка своих знаний, прежде всего. Мне вот интересно, насколько я знаю этот предмет. Мне нравится этот предмет, потому что он интересный. Можно изучать там, очень много можно интересного узнать про Землю и про историю.
Вірять в своїх підопічних і їх наставники. Знаходитися в одній аудиторії з ними під час олімпійського заняття заборонено, тож перед стартом намагаються налаштувати дітей на перемогу. Як зробити зі звичайного бешкетника інтелектуала, добре знають, бо за багато років роботи виростили чимало призерів.
Це ті, хто цікавиться географією, щось сам хоче знати, ну і ті, які мають хорошу базу знань за географії. Постійно практично у мене були учні призери третього туру, це обласний тур, і 7 разів мої учні мали призові місця призові на четвертому турі. Тобто це все український тур. Так що це результат дуже добрий.
У попередніх роках 4 роки підряд учениця моя Руденко Анастасія займала призові місця не тільки в нашому місті, а також і в обласних етапах Всеукраїнської олімпіади з географії. Секрет успіху, перш за все, це знайти учня, який бажає займатися географією. Таких учнів дуже багато, але на рівні такому, щоб досягти олімпіадних успіхів, це величезна праця. Перш за все, дитини, яка бажає займатися, і також і вчителя, який шукає той матеріал, який є олімпіадним.
Юні знавці географії вважають, що стали учасниками олімпіади завдяки спільній роботі їх самих та вчителя. Адже зацікавленість предметом плюс вміння педагога донести його до учня дорівнює успіху та гарантованій перемозі.
В первую очередь я считаю, что это заслуга учителя, потому что как учитель объяснит предмет, так ты его поймешь. Ну и вторая, конечно, твоя. Насколько ты будешь относиться к предмету и какая твоя, ну, интересность будет.
Больше всего история мне больше нравится. Я ее как бы лучше других, наверное, чуть-чуть знаю. Тоже нравится география, сегодня как раз Олимпиада. Тебе должен этот предмет нравиться. А во-вторых, и учитель должен хорошо как бы это все объяснять и доносить до учеников. И все вместе это может быть казаться хорошо.
З напутніми словами звернулася до учнів Антоніна Наймитенко, начальник управління освіти Шосткинської міськради. Вона висловила впевненість, що шосткинські школярі продемонструють під час олімпіади найкращі результати і побажала їм натхнення творчості та успішної реалізації надбаних знань.
Ми гордимося вами. Ми надіємося на ваші знання, на ваші, скажімо так, найцікавіші розв'язки. І, звичайно, ми впевнені, що найсильніші з вас під час міських олімпіад будуть брати участь у третьому обласному етапі олімпіад. І, звичайно, з третього, а потім із четвертого етапів олімпіад привезуть тільки призові місця.
Як саме будуть проходити інтелектуальні змагання з географії, розповіла голова оргкомітету Олімпіади Емма Ларюк. Вона повідомила, що на виконання завдань учням дається 4 години. За цей час вони можуть вийти з аудиторії лише один раз і тільки на 3-5 хвилин. Спілкуватися між собою чи користуватися сторонніми речами школярам не дозволяється. Порушники правил можуть бути позбавленими права участі в Олімпіаді.
Рекомендації щодо проведення олімпіад і завдання самі для другого етапу олімпіади з географії складені, так як і для всіх інших олімпіад, обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти. І вони будуть оприлюднені тільки сьогодні перед початком проведення олімпіади.
Міський етап всеукраїнських учнівських олімпіад буде проходити щосуботи та щонеділі і триватиме до 24 грудня. Саме тоді буде визначено, хто з наших школярів представлятиме Шостку на обласному рівні.